Про перевезення пільговиків, зарплатню вихователів та премії чиновників говорили на засіданні сесії Коломийської міської ради. Також домовилися підняти ціни на харчування в школах. Про що ще мовилося, дивіться далі.
Сесія Коломийської міської ради розпочалася урочисто гучною колядою. Перед розглядом питань оголошують прізвище нового керівника полігон екології. Ним став Михайло Попелюк. Далі виступ представника екстреної медичної допомоги. Він розповів, машина на виклик має приїхати в межах міста за десять хвилин, у межах району за двадцять, але може бути і довше. Всі виклики реєструються у журналі та навіть записуються на аудіо. Говорили і про зарплатні бюджетників. Їх повинні збільшити, але тут не все так просто.
З першого січня піднімається на два тарифні розряди для працівників, які фінансуються з освітньої субвенції. Всі інші педагогічні працівники, які фінансуються з місцевого та державного бюджету, офіційно пунктом другим постанови фінансуються з першого вересня дві тисячі сімнадцятого року. Але на розгляд міської ради виноситься, має право виносити цей термін для педагогічних працівників раніше. Тому, згідно даного рішення, пропонується, що підвищення на два посадові розряди з першого квітня дві тисячі сімнадцятого року.
Бюджет приймається на один рік. На один рік.
Будзінський хотів.
Шановна пані, ви не працюєте і вам за те, що ви сидите вдома, платять дві треті. Не розказуйте, не розказуйте, вас це задовольняє повністю.
Будзінський хотів слово. Будзінський.
Згідно з бюджетним кодексом змінилася система фінансування освіти. Багато що лягає, власне, на місцевий бюджет. Грошей, як завжди, бракує. Люди обурюються, бо досі не розуміють ситуації. Щоб розставити всі крапки над «і», прийшли на сесію до депутатів. Там пояснили, підвищення на двадцять відсотків буде, але з квітня.
Бюджет державний прийнятий двадцять шостого числа, а текст бюджету вийшов четвертого-п'ятого січня.
Якщо офіційно третього. А ми двадцять сьомого грудня прийняли бюджет. Ми навіть собі не уявляли, що нам таку можливість дали. Це перше. Ми навіть не уявляли. Гроші всі розписані на сьогоднішній день. Переділити, якщо ми дали забезпечення заробітної плати на одинадцять місяців, а один місяць в планову економію, що ви і зробили, садочки пішли на дві третіх зарплати, то цих два мільйони в нас зараз немає. Депутати Верховної Ради нам додають повноважень, тобто законодавчо вам піднімають зарплату з першого вересня, а потім дописують рядок, що на розгляд місцевих рад. Розумієте? Ну це... А текст ми отримуємо вже в січні. А бюджет вже прийнятий. Все, бюджет прийнятий. Значить, ми маємо перший квартал виконати і додати вам гроші. Вся проблема.
Вихователі просять слова, вони кажуть, саме на працівниках дошкільних закладів завжди економлять гроші. Запевняють, хочуть і можуть працювати, але за це хочуть і належної оплати праці. І не розуміють зрівнялівки.
Ви кажете, що нам піднімуть на два тарифних розряди. Ось в мене є сітка тарифного розряду. Наприклад, дев'ятий тарифний розряд – це буде дві тисячі сімсот шістдесят вісім гривень. Як, якщо мінімальна зарплата має бути три тисячі двісті? Нам що будуть доплачувати? Премії чи добавки? В якому це, як це має виглядати? Хоча у постанові написано, що мають диференціювати заробітну плату кожному з працівників преміями і добавками керівники.
Якщо тарифний розряд менше мінімальної зарплати, у вас буде ставка три тисячі двісті гривень. Закон України.
Дивіться, якщо...
Січня, з першого січня.
Але якщо...
Закон України. Менше три тисячі двісті ви не заробляєте. І проблема тільки в тому, що так працівниця і вихователь має однакову зарплату.
Але як... Та, це проблема. Як це може бути? Люди освічені, мають вищу освіту, мають кваліфікацію. Питання в тому, чому нам не хочуть підняти ці два тарифні розряди з першого лютого.
Бо нема звідки взяти гроші. Треба закінчити бюджетний квартал і додати гроші.
Добре, а якщо зараз будуть піднімати питання п'яте на сесії, на, на сесії міської ради про підняття премій, наприклад, вам, наприклад, голові е, управління освіти, кошти будуть на це?
В межах бюджетних призначень всі дії проводяться.
А ще вихователі докоряли міському голові, що працівники ратуші мають отримати премії сто п'ятдесят відсотків до ставки. Ігор Слюзар пояснив, чому це необхідно зробити.
Головний спеціаліст будь-якого відділу сьогодні має оклад тисячу триста двадцять одна гривня. тисячу триста двадцять одна гривня. А йому підняти до мінімальної зарплати тариф я не маю права, згідно закону про службу в місцевих органах влади. Тому я премію їм довожу до три тисячі двісті. Все.
На сесії підняли вартість харчування дошкільнят та школярів на дві гривні і обговорили питання перевезення в громадському транспорті пільговиків. З другої спроби прийняли рішення: в Коломиї введуть талони. Кожен пенсіонер отримає їх тридцять у місяць. З десятої до шістнадцятої години пільговики зможуть їздити безкоштовно.